Ранок на площі Загороднього. Жвавий потік автівок. Поруч кілька шкіл і садочків, до яких дбайливі батьки везуть чад із комфортом та вітерцем, ще й на передньому сидінні.
Згідно правил дорожнього руху, ваш е, син не повинен знаходитись на передньому сидінні. Знаєте, ріст, який повинен бути, вік який.
Знаю, дванадцять років, знаю, але <laughs> поспішав, думаю, щоб він туди не залазив, думаю, хай сюди вже зайде.
Значить, дитини повинно бути ріст не менше ста сорока п'яти сантиметрів.
І чув чи ні? Отак і за тебе я мене.
Да, так що, будь ласка, зараз, поки стоїте, дитину попросіть, щоб вона перейшла назад.
Батьки-водії не сперечаються, швиденько пересаджують малечу та радіють. Відбулись лише попередженням, отримали буклети з правилами дорожнього етикету і флікер – світловідбивач, який зробить дитину помітною у світлі фар на відстані до чотирьохсот метрів.
Відбиває світло в нічний вечірній час.
Я понял.
Да, будь ласка, дитині дайте, щоб дитина його носила.
Читал, я на рюкзачки надо вешать.
Утім, самі діти й гадки не мають, що то за подарунок від інспекторів. А ти знаєш, навіщо потрібен цей значок?
Ну, не знаю.
Тож одразу на місці коротенький батьківський лікнеп.
Щоб було в, тем, в темну пору, було видно, що це ти йдеш е, з- зі школи.
Профілактику порушень правил дорожнього руху, особливо серед школярів, проводять ледь не щодня. Та попри це, статистика говорить сама за себе. До того ж, в осінньо-зимовий період кількість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів зростає.
З початку року на столичних автошляхах у нас було шістсот п'ятдесят три наїзди на пішоходів, яких шістдесят п'ять осіб, на жаль, загинуло і шістсот двадцять три отримало травми. Основні причини порушень – це перехід на встановленому місці.
Утім, лише таких профілактичних заходів та акцій даївців замало, адже дорослі власним прикладом інколи перекреслюють всі намагання привчити дітей до безпечної поведінки на дорозі. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».